Ви чули останню заяву польської сторони про те, що вони і надалі будуть тримати кордон закритим між Україною та Польщею, якщо не виконують їхніх вимог. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підтримайте відео лайком та репостом, щоб більше людей про це дізналося. А також не забувайте підписуватись на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І ще нагадую всім, якщо ви в Польщі чи в інших європейських країнах і вам потрібно переказати кошти в Україну, то користуйтесь сервісом TransferGo. Це надійно, швидко і без комісії. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі обов'язково встановлюйте на телефон TransferGo і переказуйте кошти хоч вже.
piętnastego września wypracowane zostaną odpowiednie mechanizmy i odpowiednie regulacje, które uniemożliwią destabilizację rynku w Polsce i wwóz, przywóz tych artykułów rolnych, na które dzisiaj jest zakaz wwozu. Albo rząd Rzeczypospolitej Polskiej, co deklaruje już teraz, zrealizuje to jednostronnie, albo z naszymi przyjaciółmi z innych krajów, to już będzie ich decyzja. My tak czy owak na pewno to zrobimy.
Польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький в середу на прес-конференції заявив, що Польща не буде відкривати кордон для українських продуктів харчування, а в першу чергу для зерна, якщо Єврокомісія не розробить нову стратегію. Що говорить Моравецький? Я хочу чітко заявити від Міністерства сільського господарства Республіки Польщі, що ми не відкриємо цей кордон, або Європейська комісія погодиться розробити регламент, новий регламент, який продовжить цю заборону, або ми це зробимо самі, сказав він. Тобто, незважаючи на рішення Єврокомісії, Польща все одно не буде відкривати кордон. Моравецький підкреслив, що цей крок Польща ухвалює не проти українців, а для польських фермерів. Вони також подали скаргу, заяву до Єврокомісії щодо експорту нашої полуниці і малини, що також їм не підходить, що ми експортуємо так багато. Я завжди буду дякувати Польщі, польському народу, польському уряду, президентові за допомогу, яку надає Польща нашим біженцям. Хоча це також не просто так. Я думаю, що всі розуміють, що українці, які приїжджають в Польщу, вони приїжджають там не тільки за допомогою фінансовою, а вони там працюють, наймають житло, відкривають бізнес, заробляють гроші, сплачуючи податки в Польщі. Тому це вигідно Польщі також. Так, вона витрачає якісь певні кошти з бюджету на виплату дітей, на допомогу, але це все також з бюджету, який наповнюється в тому числі українцями. Тому це допомога не за просто так і не за дякую. Дякуємо Польщі, що вона йде на такі кроки і дозволяє нам їхати спокійно в Польщу, наймати житло, працювати і отримувати там освіту, роботу, можливість розвиватися.
Хоча, бачите, зайшла мова про польських фермерів, про польську сільську, про польське сільське господарство, і тут гоба, це наше, ми тут заробляємо, наші фермери заробляють, тут чужого не потрібно. І зразу обрубала все і всім. Допомога допомогою, а грошики і е, своє господарство на першому місці. З боку Польщі це правильно, вона захищає своїх громадян і своє національне виробництво, сільське господарство і все, що пов'язане з Польщею, все, що виробляється в Польщі, вони таким самим захищають, так, щоб польські фермери заробляли, а не українські. Але це мінус нам, тому що ми не маємо можливості продавати в Польщу. Тобто нам дають можливість експортувати транзитом в інші країни, але продавати в Польщі, ну, як бачимо, забороняють. Звичайно, що на цю інформацію відреагував наш прем'єр-міністр Шмигаль. Він сказав, що це не на часі, це не добре, це нам шкодить. Ну, те, що він відреагував, це добре, але якщо Польща скаже ні, і, ну, і там не проїдуть фури і не проїде зерно. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.